Всім доброго дня! Продовжуємо роботу над голубим джемпером. В минулому відео я показувала, як зробити матрасний шов на лівому рукаві, який зв'язаний ізнанковою гладдю з лиця. Тобто у нього основне полотно – це ізнанкова гладь. Ось шов, ось як він виглядає зсередини. І через те, що це ізнанкова гладь, трошки йому не вистачає В Т О для того, щоб він вирівнявся і був майже непомітний. І зробили ми також, зашили підріз пройми. Так само матрасним швом. Ось так виглядає підріз. Так, сьогодні хочу показати, як це зробити з другим рукавом, з правим, який у нас зв'язаний лицевою гладдю. Так само це робиться матрасним швом, який виконується з лиця вироба. Ось я тут вже значну частину зшила його. Тут от трошки ще видно убавки, де вони виконувались. Ну, але після В Т О це все е, вирівняється, вляжеться і вже ну, майже не буде видно взагалі цього шва і цих прибавок, убавок також. Зсередини він теж виглядає дуже охайно. Ось так. Це я вже заховала кінці. Так, покажу зараз трошки, як тут з лиця. В принципі, нічого особливого, але ну, може так буде зрозуміліше. Получається, принцип такий самий. Тобто у нас е, голка повертається туди, звідки вона виходила, і виводиться в сусідню петлю. Тобто отут тут краєчок з цими петлями. От, ось вони. І е, заводимо ми голку в той, в ту петлю, з якої виходить ниточка, і виводимо в сусідню. І так ми робимо з двох боків рукава, а, зріз рукава. Да? Ось тут ось ця ниточка, звідси вона вийшла, і ми її сюди голочку повертаємо, виводимо в сусідній. І тут так само ось нитка, сюди заводимо, в сусідню виводимо.
І тут так само. Ви сильно не затягуйте, але все одно трошки підтягуйте для того, щоб, ну, шов був охайний. Тобто отак от його можна розтягти, в принципі, але, ну, щоб сам він е, не розходився. І так до кінця цього рукава виконуємо матрасний шов, поки ось це все не буде зшито. Тобто весь рукав має бути закритий. Повернусь, коли це закінчу. Так, ось я закінчила шов рукава. Ось так він виглядає з вивороту. І тепер нам потрібно зробити шов підрізу пройми. Він виконується так само. Ниточка звідки виходить, туди і заводиться. Ви знаходите середину з цього боку підрізу пройми і з цієї петлі починаєте виконувати матрасний шов підрізу пройми. Так, це у мене ниточка зайва, я її туди заховаю, щоб вона мені не заважала. Так, ось у мене петля, з якої вийшла ниточка, я її сюди і повертаю. Так, щоб було більш видно. Ось, виходить, нитка. От в цю петлю я ввожу голочку, ось так чіпляю, ввожу в сусідній. Тут так само. Так. Ось з цієї петлі в мене виходить і сюди повертається. Ну, так от до кінця закриваємо з цього боку.
Так, ось я закінчила цей бік підрізу пройми. Ось так. І тепер я розгорнула, щоб було зручніше просто це робити. Ось так він у мене лежав до того, ось так. І тепер я його розгорнула, щоб було зручно зашити в той бік, бо ну, якщо людина правша, то їй зручніше шити в інший бік. Ну, так само все виконується. Голочка повертається в ту петлю, звідки вийшла ниточка, і виводиться в сусідню. Ось так. Ось так до кінця закриваємо цю частину підріжу пройми, зшиваємо, щоб вона була така охайна. І так, повернусь, коли це закінчу. Так, все, і цей бік підрізу пройми я теж закінчила. Ось так. Ось такий це має вигляд. Цей бік і ось цей бік. Ну, після В Т О все це буде виглядати краще, бо воно вляжеться, цей шов перестане тягнути. Заодно покажу зараз, як заховати кінець ниточки. Ось цей шов з вивороту, ось нитка наш, да, кінець, який ми не можемо зав'язати на вузлик і тут о, <laughs> цей вузлик залишити. Бо при пранні це все точно розпуститься. Цей вузлик буде зруйнований і нитка висмикнеться. Тому о, ми ось таким чином маємо ховати кінці, якби обкручуючи, вшиваючи їх в шов.
В один бік декілька таких. Можете робити як голка вперед, можете отак по одній, ось так. Це в один бік робиться декілька стибків, як, як, якусь кількість стибків потрібно зробити. Так, кінець короткий, висмикнувся. І необхідно ще зробити так само в інший бік, для того, щоб це було більш надійно. Там вже треба обрати, де тут його буде зручніше, щоб він вам не псував, щоб ниточки не було видно з а, а, лиця. Обов'язково це треба перевірити. Все протягуєте. І так вже, коли він туди-сюди, то вже це більш-менш надійне ховання кінців. Більш вирогідно, що вони втримаються і не вилізуть. Так, завершили ми обидва рукави і залишився нам тільки шов спинки. Ну, це я зроблю окреме відео з швом спинки. Ну, в принципі, мабуть, буде так само. Матрасний шов. Хоча ще подумаю. Всього найкращого, всім до побачення, бережіть себе.